Ця картина називається «По дорозі до бабусі двадцять п'ятого березня». Ось ми двадцять п'ятого березня з Сашиною сестрою Настею, Саша – це мій партнер, пішли шукати наших рідних, Сашу і їхню маму, які зникли двадцять четвертого березня. Сашко спочатку йшов до бабусі, і тому, тому ми пішли до неї. Дорогою ми побачили ось таку картину. І я постійно думала про те, хто цей чоловік, куди він їхав, чому його застрелили. У ті дні ДНРівці поставили там пост. І цей хлопець, е, виявилось, возив людей з Маріуполя, возив ліки комусь, тощо, допомагав багатьом. Це розповіла його мати у телеграмі. Вона також сказала, що перед тим ДНРівці пограбували його, забравши документи і, ну, якісь речі, там, ліки, що він віз. Це вона мені розповіла у групі в Телеграмі. Це група пам'яті загиблих маріупольців, і вона там просила згадати застреленого на вулиці Рівній у машині сина. І я зрозуміла, що це саме він. Списалася з нею, вона мені надіслала багато, багато фото та відео, які їй надіслали люди, коли вона його шукала. А, і коли вона шукала його, на цій вулиці ДНРівці її не підпустили, не дали їй підійти, відігнали, сказали, що там жодної машини немає, шукайте в іншому місці. Е, ну, мабуть, тому що не хотіла її реакції, щоб все було тихо. А вона все ніяк не могла знайти, не могла виїхати, каже, шукала сина. Ось, ну, картина їй сподобалася, вона ще хотіла, щоб я намалювала його портрет, але я сказала, що я то не дуже вмію, а е, якщо є нормальне фото, то навіщо ще?